Чи думали ви коли-небудь, що світ керується якимись таємничими законами, а історія приховує секрети, відомі лише обраним? Сьогодні ми відкриємо завісу однієї з найзагадковіших організацій в історії – масонів. І приведемо десять фактів, які доводять їх існування. І тільки вам вирішувати, вірити їм чи відкинути, як щось давно забуте та неможливе. Можливо, ви коли-небудь помічали символіку на доларовій купюрі. Око в трикутнику, піраміда – це все масонські символи, які були додані під час створення долара в тисяча сімсот вісімдесят другому році. Джордж Вашингтон, Бенджамін Франклін, Вінстон Черчилль – це лише деякі з відомих масонів. Ці люди залишили значний слід в історії. У світі існує безліч масонських лож, вони розташовані у всіх великих містах, і їх члени регулярно проводять зустрічі. Масони вплинули на архітектуру багатьох важливих будівель, від Капітолію в Вашингтоні до Рокфеллер-центру в Нью-Йорку. Сьогодні у світі існує близько шести мільйонів масонів. Масонські ложі активно діють у всіх великих містах, проводячи регулярні зустрічі та ініціації нових членів. Масонська організація United Grand Lodge of England, заснована в тисяча сімсот сімнадцятому році, продовжує діяти і до сьогодні, як і Grand Lodge of Scotland та Grand Lodge of France. Масони не ховаються, вони регулярно проводять відкриті заходи, конференції та конвенції. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році United Grand Lodge of England відзначала своє тристаріччя з відкритими урочистостями. Серед сучасних масонів є відомі особистості, такі як актор Шон Коннері та астронавт Баз Олдрін. Вони відкрито заявляли про свою приналежність до масонства, але є й дуже неочікувані персонажі, які не підтверджують свою участь, але деякі факти говорять самі за себе. А це, до речі, масонський символ, вирізаний на будівлі Банку Англії. Здається, масони просто користуються тим, що вже стали міфом, і навіть не приховують своє існування. Деякі дослідники стверджують, що кілька засновників Організації Об'єднаних Націй та Червоного Хреста були масонами. Їхні принципи відображаються у діяльності ООН і зараз. Тут без коментарів, друзі. Як заявляє офіційний сайт Masons of California, масонами також були Генрі Форд, Вольтер та Бетховен. Сучасними масонами вважають Мадонну, Білла Гейтса, Ріанну, Джей Зі та Уоррена Баффета. Масони існують, і їхній вплив відчутний у багатьох сферах нашого життя. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі факти, про які не розкажуть у новинах. Обіймаємо вас міцно за будь-який коментар, це додасть нам натхнення на створення нових роликів.